Давайте ще може вниз. І ще один крок.
Маркіян! Все, тут всі ліпше. Щоб ти собі міг розгончик файний взяти.
А?
Щоб ти собі звідти розгончик файний взяв.
Ага.
Вон, бач, мучиться. Фу, блядь. Падають, встають, мучаться.
Та це пізда.
Да, да, таку горку, блядь. Ти знав, що ми сюди йдемо?
Не. Зараз так хотів, щоб всім вистачило вже нахуй.
<laughs> Наконец-то, блядь, ненаситні.
Ага. Це дуже важко на місці, сука, того робити.
Ти теж спустив коло-коло, да?
Мгм.
Не спускав? А чого? Боїшся?
Та минулий раз два колеса пробив, не спущив.
Я понял, я понял. Я чуть-чуть спустити можу. Я вообще нуль п'ять, нуль сім спустив.
Ти робиш перегазовку і хуйня виходить, розумієш? Давай, давай, нічого не знімай, давай, давай. Попхаємо тебе, давай ми тут двоє.
Я вже не можу ходити нахуй.
Угу.
Пізда.
Ой, блядь, жарко стає дуже. Вдягнуті тепло, блядь.
Я ще в термухі, то вообще, блядь.
Це пізда.
Там же, блядь.
Блядь, так ліва нога, блядь, почала нити, піздець.
Чому?
А в мене перелом був і коліно, знаєш.
Угу.
Порване.
Я думаю, що ти звідси навіть не вийдеш. Тобі...
Я думаю, та.
Тобі б вже брати мотика і там оставати.
Та я може так його попхаю, ні?
Ти що, сили багато маєш?
Ні. Ні, ну типа, з підгазовкою попхати, знаєш.
Яке?
Ні? Ну попробую, блядь.
М-м. Та як хочеш.
Як ні, то опущусь.
Я би, наприклад, навіть не мучився. Просто я став там, що ти камням, камні маленькі, то в мене шанс ще хотів виїхати, а тут тебе дуже великі.
Mm.
Я думаю так. Помогти? Чи то вже вам помагати щось? Фу, блядь. А ти е, сцеплення легенько пускай.
Тормоз, тормоз.
Блядь, чого він не їде в нього? Може коло дуже сильно накачане?
А то похуй вже, то два метри йому тут.
Да, воно шліфує там.
Три-чотири.
В око мені пиздане. Піздець, ні?
Блядь, він тупо буксує когось. Сядь ще на жопу, як його, Тарас?
Остап.
Ось так.
Остап, сідай на жопу, ще більше.
Та-та-та.
Отак.
О, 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 о. Давай тако, раз, два, три.
Ні.
Блядь. Пизда, він шліфує на тих каміннях.
Чекай, включи.
А просто пиздець. Я би його кинув би нахуй тут і все.
Треба резину то ще спускати.
Кого?
Резину.
Пустити?
Тут нуль вісім є.
То нуль вісім є? Він твердий пізда, проби.
Та я не знаю, накачали, качав нуль вісім.
То мій то зелений вроді.
Ні-ні-ні, то таки сім п'ять чотири. А, це ж це.
Це мій був.
Це ж тебе він стояв. Типу горка не є складною, та? Якби звідти. А ти зупинився, да?
Та там хто.
Може, може, хтось ми би туди вирвалися, розумієш?
Та.
Так там впав, там впав і пізда.
Бля, я так файно їхав. Бомба.
Я теж, я вдвоє стало і.
І все. Треба було переїжджати їх. Перестрибати мотоцики. Фу, блядь.
Я перестрибував цьому толки.
Та я там знаю, я би переїхав би їх.
Щось хуя зеленчить. Що тут мені може зеленчати?
Де-де-де?
Ну, спереді якісь такі, знаєш.
Блять, не то, що на кріплення, просто сама тканина порвалася.
Може колодки? Ви думаєте, звідси звідси.
Але, бля, я ужив, сука, добре, що купив ту трьохсотку на лайтух і мучився пізда.
Та.
Але Орес, бач, поставив зірочку, йому похуй.
Та похуй не похуй, але бачиш, є такі горки, що ви на першому муш, мусите їхати. Певно.
Напевно, задній. Ну, спущено?
Ти хоч звідси рушати?
Та варіантів немає, що робити.
Я би звідти рушав.
Звідки?
Вон там, де Маркіян. Заднім колом в ті будяки, блядь, і просто собі, зразу ходом.
Сразу, сука, розгон нахуй, да?
А чо ні?
Зараз подивимося, може піде, бо Орес звідси виїхав.
Да?
Да, ось звідси, о, ці стартани. Я його підіпхав от тут трохи в дупу. О, звідси, бачив, о, сюди.
А вот тебе, тебе, я тебе туди зараз запхну. І ти звідти собі, знаєш. О. Може тебе туди підпхати, ні?
Ну, зараз попробуємо.
Давай тебе зразу вже тут, вже туди пхнемо. Ось такого заднє коло. Зараз ми тобі розчистимо.
Статус на той стороні.
Ой, блядь.
Так. Ще закинути, да?
Угу. Давай, я тебе підіпхну.
Як мені? Мені пхати теж?
Ні, я думаю, тут перше просто і газу до, до сраки. Але сідай максимум на жопу.
Зараз, зараз.
Давай, раз, два, три.
Давай, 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 газу, газу! Добре. То вже дуже добре.
На палку. Блядь. Ну.
Я...
А оця палка, сі, бачиш?
А?
Потикав ти галімий. Тебе під. Але звідси, я думаю, ти рушиш.
Да, не їдь.
Раз. Раз, два, три. Ніхуя.
Камінь дай. Давайте ще раз.
А, впади!
Ні, там диви. Ти вже.
Мать. То щось підставити би.
Фух, блядь. А де вони сидять? Наверху? Бамбук курять?
А може, я то їх всіх витягую.
Може щось спустити, ні?
Може камні такі підставити?
Ні, камні то ще хуже, певно.
А?
Або дерево якесь потику.
Ні-ні-ні, то я думаю, ще гірше буде.
Куда, блядь? Вона їде нахуй.
Я не знаю, давай. Давай ми тебе в бік стягнемо просто. Ось сюди, щоб ти заднім колесом сюди вперся.
Куда?
Тримаємо. Опа.
Є?
Ну, чекай. Є. Все.
Файн, тільки зараз може.
Зараз може. О, все, отак бомба взагалі.
Так, дуже часто. Тільки тут.
Чекай, щось шолом зніму. Я тебе пхнув вже. Але максимум на жопу треба сідати буде.
Зараз там.
Да, давай, раз, два, три. Ух. Як думаєш, я вийду хоч чи ні?
Та, я на двоколі були.
Та я поняв.
Що ти не А то не їздиш так. Тебе є передні ті? Передні.
Ні, я почекай, я думаю, не треба. Я щас.
Потім візьмеш?
Та. Фух.
А?
Злазь з нього.
А як?
Збоку будеш йти. Ти хуйово пішов. Там тече вода, вона все по, е, повимивала весь пісок. А тут є пісок.
Ладно.
Ще раз жопу закинь.
Я ж сил нахуй немає, поки ти помогав.
Тихо, тихо. Ще отут, подивись, отут вже їде, все. Але бери.
Боже. Фу, блядь.
Блять, в тебе тягучки нема.
Хто?
Тягучки.
Нема. Ти тягучка. Чекай, стій, стій. Почекай.
Натяжечку, натяжечку. Так, так, хай зупинить.
Блядь!
Ти мене що, хотів переїхати?
Я... Стій, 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 я так само стану. А ну почекай. Дай я виключу фару.
Не рушиш.
Дай я пробую сам. Ти просто, якщо що, ззаді підійди.
О, Марина, гоу!
Єбав я такі...
Що таке?
Такі горки.
Що таке? Блядь, що в тебе стільки комарів за тобою?
Резини не був. Прибалдів? Де він так їздить, як я, то в нього старається теж, блядь.
А.
У мене не старається в нього, де, де, де в нього коліно, блядь.
Тримається сильно. Купає, блядь.
Як на коні буде.
Дивіться. Виключай, то нічого не є.
Ні.
Де воно виключає?
А що на дупі?